Всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати свіжопригнаний автомобіль своїм ходом Шкода Octavia A5 2009 року, рестайлінг FL, обладнаний бензиновим двигуном 1,6 CPI 75 кВт 102 сили. Автомобіль в рідній фабричній фарбі, підтверджений документально, є TÜV, є сервісна книжка, пробіг 210 тисяч.
Два комплекти шин, зимні і літні, 24-25 року випуску, практично нові, титанові диски в дуже гарному стані, кузов весь рівний, без подряпин, вмятин, салон чистий, карти на дверях охайні, сидіння не протерті, не просаджені, кермо як нове, комплект ключів, має кондиціонер, парктроніки, підігрів зеркал, центральний замок, електрозеркала, стеклопідйомники, ходова, технічний стан в порядку. При перегоні своїм ходом авто показало себе з хорошої сторони, масло на місці, помилок немає. Хочу виділити кілька основних моментів по авто. Повторюсь, оригінальний пробіг 210 тисяч, є TÜV, сервісна книга, провірено по європейській базі, оригінальна фарба без підкрасів, провірено товстоміром. Дружина гнала своїм ходом, при зустрічі покажу документи. Шкода Октавія повністю розмитнена, сертифікована і готова до продажу. Телефонуйте, пишіть, будемо спілкуватись.
Дорогі друзі, хочу показати вам унікальний німчик, який все життя їздив на цій машині, і він любив експериментувати. От дивіться, які стопи тут цікаві. Це задня передача, стопи. І зараз ми покажемо. Ой, дивіться, бачите, загорається, коли на тормоз нажимаєш. Ну просто. Німець, крім цих, він їздив на цих, але ще в упаковці оригінальні стопи, шкодовські, ваговські, вони є в коробочці. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка просто це така, знаєте, пацанячий варіант, як говориться. А от дивіться, бачите, і решотку він віддав оригінальну. І дивіться, запаковані ваговські стопчики є такі в оригіналі. Хто хоче в оригіналі, буде, значить, в оригіналі. От, ну, тут, коротше, варіант дуже цікавий. От, дивіться, як вона гарно виглядає. Все, дякую. І я ще хочу, щоб ви звернули увагу на цю унікальну решотку. Німчик дуже любив Шкоди. Ну, так як вже знаєте, вона для німців трошки старенька, він же купив А7 Шкоду і цю продав. Він все життя їздив на цій Шкоді і любив щось експериментувати. І дивіться, яку він решоточку тут поставив.
Задача відео була донести вам максимальну інформацію, щоб зрозуміти, який це автомобіль. Хто зацікавився цією Шкодою Октавією, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Я буду відповідати вам на всі питання. Гарного всім дня!